Перша двадцятихвилинна доповідь поінформувала членів пленуму про життя ветеранів у Коростишівському районі. Воно у них недофінансоване на п'ятдесят відсотків. Левова частка грошей надходить на медичне обслуговування. Проте недоступним коростишівським ветеранам все ще залишається протезування. Своєї черги на отримання слухових апаратів чекає більше двадцяти чоловік.
Так, в дві тисячі одинадцятому році на медичне забезпечення ветеранів виділено було дев'яносто дев'ять і чотири десятих тисячі гривень, що становить, однак, п'ятдесят відсотків від потреби. В цьому році нам було виділено ще менше – п'ятдесят сім тисяч гривень. В основному безкоштовно ліки одержує міське населення, сільські ветерани в даному питанні обділені.
Представники обласної влади своєю присутністю на пленумі засвідчують підтримку ветеранів і наголошують, влада опікується їхніми проблемами чи не щодня. А там, де не вистачає фінансової підтримки, намагаються компенсувати турботою та увагою. Подібні спільні зустрічі, на думку і представників влади, і ветеранських організацій, дають можливість одним озвучити проблеми, іншим їх почути і відреагувати.
Найближчим часом і глава держави приїде до нас, і, і прем'єр, і багато інших заходів. Ми все робимо, щоб, знаєте, найбільше привертати увагу вищого керівництва до нас, до Житомирської області, до міста Житомира. У нас є домовленості відповідні, і ми повні рішучості іще прискорити розбудову нашого Поліського краю.
Ми з бюджету обласного, з бюджету районів, міст, навіть цілих селищ області постійно надаємо допомогу ветеранам, ветеранам війни і праці, особливо учасникам Великої Вітчизняної війни. У нас в області проживає шістдесят дві тисячі триста учасників, ветеранів війни. Ми тільки в цьому році матеріальної допомоги ветеранам надали біля, на суму біля одного мільйона гривень.
Медичне обслуговування, забезпечення відповідним транспортом та соціальні виплати – усе це в області функціонує, говорить голова обласної ради Йосип Запаловський. Проте, на думку чиновників, не так просто профінансувати усі потреби, якщо чисельність ветеранів в області – це третина усього дорослого населення.
Насущных проблем, о насущных.